Так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Тут є отак, такі речі. Це брикети делать. Чепухень вже готова. Цікаво. Напильників там он хватає чуть-чуть. Ну, так іще пройдусь, якась річ така цікава. Що воно таке? Не знаю. Хто підскаже. Буду радий дізнатись, що це таке. Що на ньому робити? Непонятно. Пилки по металу є. Брати не буду. Магнітолу не продають. Хотять багато. Так, шківок. Пилки. Садок. Лестниця якась є така. Цікаво, цікаво. Не знаю, чи брати її, чи не брати. Що би вам іще таке показати? М, Тачки є маленькі якісь. Каструлі непонятні. Шестерні. Поршня. Десь були ще. Циліндри. Шатуни. Не поршня. Вибачаюсь. Мгм. Так, ну і більше тут нічого немає. Це капець. Якась чепухінь для намотки чогось. Не знаю, мені інтересно. Ну і тут гляну щось. Якщо щось цікаве найду, то покажу. Поки місць нічого немає. Все, поїхали далі. Так, сьогодні у нас на обзорі що буде? Дуже багато чого буде, тому буду починати. Совок сімдесят п'ять. Цей у нас буде сто двадцять. Цей у нас буде шістсот. Це вісімсот п'ятдесят. Цей чотириста.
Ця хай буде сто. Ця у нас буде сто вісімдесят. Ключі п'ятдесят буде сто гривень. сорок шість буде, е, хай буде дев'яносто. сорок шість довгий буде сто гривень. І сорок шість не дуже довгий, ну такий собі сто гривень. Так, далі сковорідки будуть по триста п'ятдесят гривень. Одна чищена, друга не чищена, дві їх по триста п'ятдесят і сто п'ятдесят за кришку. Стілець буде п'ятдесят гривень. Так, набори. Ящик з наборами. Ну, бачите, це лезо. Лезо старі. Все бачите, ціна шістсот п'ятдесят гривень. І ящик ваш. Все закривається, все чотенько, все гарно, все красиво. Все ціленьке. Просто ящик. Ось такий зроблений. Сверло. Хай буде двісті п'ятдесят, і він ваш. Дно заварене, сразу кажу, переварене і заварене. Так, далі йдемо. Цікавий ящик. Є щотки, є головки якісь тут. В общем, рапільні пили, сікатори, ножниці по металу. В общем, чого тут тільки немає. Сразу кажу. Мечикотримачі, молоток, керни всякі, щоток. Тут хватає ключів, досталь, плоскогубці, кусачки. В общем, все є. Кому треба, ціна за нього тисяча гривень і він ваш. Оце так. Далі йдемо. Каструля у нас буде сто п'ятдесят гривень. Пуговиці совєтські з різними зірочками. Буде в нас тридцять п'ять гривень за всі. Різні. Так. Далі йдемо. Що в нас тут? Дві лопати є совкові. Ціна їх сто п'ятдесят гривень за дві. Хороші, класні лопати. Кірка двісті двадцять гривень. Це у нас буде сто п'ятдесят.
Топливо п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Топливо, масло, топливо. Якась приспособа сімдесят п'ять. Розміри сто два на двісті і на двадцять сім. Горлышко. Кому надо фляга, щоб своя фляга не диміла. <laughs> Ціна, хай буде вісімдесят гривень і він ваш. Цей в нас, не знаю, як назвати, пломбіратор, не пломбіратор. Така річ цікава, сто вісімдесят гривень. Ця десять гривень. Ця в нас буде тридцять п'ять. Хтось десь її шукав, я вже знайшов цей раз. Замок. Цей в нас буде вісімдесят, цей в нас буде п'ятдесят. Тут один, а там два ключі. Ой, п'ять ключів. Цей в нас буде сорок п'ять, десять, десять. Це агрегат чізовський. Кому там треба, пропонуйте ціну. Ціна обговорюється, сразу кажу. Цей в нас буде на п'ятдесят для тракторів, кому там хочеться. Він повністю новий. Ціна його сто гривень. Ножниці сто п'ятдесят. Цей у нас буде датчик. Я надіюся, ви там щось побачите, тому що я, я взагалі нічого не бачу. От чесне слово вам кажу. сто гривень. Цей буде десять, цей десять, цей сто двадцять, пістолет. Моторчик шістдесят. Ця річ хай буде тридцять. Шківок ось такий. Кому там треба, сто гривень. десять, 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 тридцять п'ять, тридцять п'ять, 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 десять, десять. Купа гайок п'ятнадцять гривень, п'ять штук. Лерка на десять, двадцять п'ять, титановий. Цей у нас буде сімдесят п'ять, тріщотка у нас буде вісімдесят, вилка у нас буде п'ятдесят, двадцять, п'ятнадцять. Ножик у нас буде такий цікавий, сто двадцять гривень.
Цей у нас буде вісімдесят. Ножик такий цікавий також. Частина його шістдесят. Цей у нас буде тридцять п'ять. Цей у нас буде двадцять п'ять. Цей ніж у нас ржавий, тридцять п'ять гривень. Уголок алюмінієвий. Ціна шістдесят гривень. Е, обратний молоток недороблений. Сразу кажу, недороблений. Треба доробляти. Ціна сто гривень. Навіси будуть сорок п'ять, викрутка десять, цей тридцять п'ять, ножиці хай будуть сімдесят, подовжувач двадцять, тридцять п'ять, тридцять, десять. Цей у нас буде сорок гривень, цей у нас буде вісімдесят, запасна частина вісімдесят, ножниці у нас будуть тридцять п'ять, ці у нас будуть тридцять, пломбіратор у нас буде сорок гривень, пласкогубці тридцять п'ять, ці будуть сорок, п'ятнадцять, п'ятнадцять, ці у нас тридцять, ці у нас будуть сімдесят, ці у нас будуть тридцять п'ять, двадцять, двадцять. Молотки у нас будуть, дивіться, які цікаві ціни. двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять, сорок п'ять, сорок п'ять, кірка сімдесят п'ять, ось така шістдесят, ось така п'ятдесят п'ять. Ці по двадцять молотки маленькі. Це у нас буде вісімдесят п'ять. Цей у нас буде шістдесят п'ять молоток із гвоздодьором. Цей у нас буде сорок п'ять. Так, кувалди, дивіться, тут є три вісімсот, три сімсот п'ятдесят, п'ять п'ятсот і п'ять. Е, ціни триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят. Так, далі що тут у нас? Нехай буде тридцять п'ять. Це у нас буде п'ятнадцять. Вороток такий в нас буде. Хай буде сто гривень. Цей маленький буде Під квадрат. Не знаю, хай вісімдесят. Гвинт з латунним цим заслонки якраз кому там на тиски або ж ще кудись. сто п'ятдесят він ваш. Так, ключ п'ятдесят на сорок шість. Ціленький. Нормальний. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Кого устраює, забирайте. Так. Ось такий артикуль. Тікуль, тікуль. Нормальна, якась пластикова, не знаю. Мені кажеться, якась товстезний пластик зроблений. В общем, хай шістдесят гривень і вона ваша. Так, кришечка сорок п'ять, цей десять, десять. Плиточка сто вісімдесят на двісті двадцять і одинадцять товщиною. Без із'янів, без всього. Ціна сто п'ятдесят гривень. Все, вроді би, все швиденько показав, бо ніхто ж не хоче дивитися мій відос так довго. Тому для вас зробив коротеньке. Кому щось сподобалось, може написати, прислати фото, тому що більш детальне фото присилайте, тому що і під ним напишіть, що це. Тому що деякі присилають, я не розумію про те, що де це ви взяли. Всім дякую за перегляд мого відосу, всім гарного дня та мирного неба. До побачення.